Відключення світла не завадили нашому наступному герою масштабувати свій бізнес у Львові. Колишній адвокат Назар Олексюк після повернення з війни взявся розвивати справу дружини – зоомагазин і вигадав мопсомати. Каже, тварини допомогли адаптуватися до цивільного життя. Історія ветерана у сюжеті Олександри Стасишин.
Домашні улюбленці цієї родини змінили вектор їхнього життя.
Це Оскар хлопчик, а це Асінька.
Це Ася.
Що буде розумітись на всіх кормах, розробляти стелажі та придумувати ноу-хау в зоосвіті два роки тому адвокат Назар Олексюк і не думав. Перед початком повномасштабного вторгнення дружина-журналістка Анна відкриває зоомагазин, а за кілька місяців Назар добровольцем іде на війну.
Брали участь в бойових діях в місті Сєвєродонецьку. Бригаді доручили обороняти місто. Місто оточувалося, були дуже сильні обстріли. Там було багато собак, вони всі тікали, люди їх кидали, ми їх до себе намагалися прихищати. Нам тяжко десь чути вибухи, а собаці це взагалі це, це страшний біль, це собака кидається зі сторони в сторону, вона може проявляти агресію. Собача контузія – це набагато сильніша контузія, ніж людська.
Це настільки був ступор. Просто ти не знаєш, що робити далі, куди рухатись, чого чекати. Кожен день ти на телефоні, ти чекаєш новин. Я взяла песиків, і ми починали працювати на зміні втрьох, я, Ася, Оскар. От, і так от якось потрошку-потрошку і дочекалися тата.
Після року на передовій автомобіль Назара підривається на міні. Він вижив і зовні вцілів, але старі захворювання загострились через контузії. Далі лікування і звільнення з лав армії. До адвокатури чоловік не вертається. Вирішує працювати з чотирилапими.
Вони мені дуже сильно допомогли. Енергетика своя якась там цілительна. Просто почав допомагати дружині, ну, десь реабілітовуватися, втягуватися. Але потім я кажу дружині, що треба рухатися тим шляхом, давай будемо розширятися, збільшуватися.
Були, звісно, і, ну, такі непрості часи, і, і проблеми зі сном. Розуміючи, що він мусить чимось займатися, розумієте, я його почала потихенечку витягувати. Почав тим жити, він, так би мовити, ну, вкусив той е, кайф того життя.
Подаються на ветеранські гранти і масштабують власну справу, придумують те, чого у місті ніколи не було.
Ми купили акумулятор, інвертор, який зараз от в даному моменті дає нам світло, торгівельне обладнання, стелажі і торгівельний апарат, який ми встановили, апробували, адаптували під торгівлю зоотоварами, називається він «Мопсомат». Люди можуть купляти товари двадцять чотири на сім, там обмежений асортимент, але він є.
Переконані, майбутнє за сучасними технологіями, тож у процесі ще три мопсомати уже з більшим асортиментом за кошти державного гранту. Їх планують встановити до кінця року. Своїм досвідом Назар ділиться з побратимами, які досі воюють, мотивуючи їх на майбутнє.
Чимось того ветерана займають, Не дають йому думати про війну чи про якісь інші речі, алкоголь, наркотики.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.